Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про будову слова і його частини, зокрема, про префікс. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що слово складається з морфем, найменших значущих частин слова, які мають певне лексичне або граматичне значення і не можуть бути поділені на ще менші значущі частини. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем. Здебільшого префікс слугує для творення нових слів. Префікси можуть змінювати значення слова чи надавати додаткових відтінків у значенні. Наприклад, візьмемо для дослідження слово «робити». Заробити, відробити, переробити, розробити, виробити, наробити, зробити, обробити. І з допомогою префіксів ми створили багато слів із різними значеннями. В одному слові може бути кілька префіксів. У деяких випадках додаткові префікси змінюють відтінок значення, надаючи словам особливої емоційності, відтінку урочистості або перебільшення. Здебільшого такі прийоми використовуються в художніх творах для досягнення додаткового емоційного ефекту. Наприклад, підшити, попідшити, передивитися, попередивитися, поїсти, попоїсти, розбігатися, порозбігатися тощо. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!